Друзі, у нас робота за топова квартирка. Ми вже багато про неї розповідали. Це у нас Ж К Садочок, у нас тут дизайнерська квартирка. Реально от слова дизайнерська. У нас, дивіться, зустрічає нас спочатку електрощитова. Тут зроблені всі е, режими безпеки і е, реле фаз, все повністю є. У нас також є вивід під е, інвертор або EcoFlow, є тут роутери. Е, Тут ще додатково буде стояти шафа. Ось бачите, вона вже є, типу, ще осталось скласти. У нас по квартирці зроблені, бачите, датчики на опалення. У нас тут е, там, де плитка, у нас ось в цій зоні плитка, е, і також в санвузлах є електричний, е, електричний пол. Ось воно, бачите, як виглядає. Типу, е, в- є кожен датчичок, воно все у, ну, бачите, фурнітура повністю вся німецька, е, дуже якісний ремонт. Тут, бачите, датчики, датчики температури є в квартирі, все підтримується. Також у нас е, в, ці, в цьому санвузлі також, бачите, датчик є, і теплий пол також гріється. Ось включили, пару хвилин вже тепло. Е, В нас в цій квартирки два санвузла. Е, Це у нас квартирка двохкімнатна з величезною кухнею гостьовою. Подивіться на цю величезну кухню гостьову. Реально обалденна квартира. Е, Тут десь в районі двадцяти двох метрів. Е, Ще не переміряли, але десь двадцять два тут точно буде. Величезні панорамні вікна, вихід у нас е, вікон у дитячу площадку, тут у будиночок саме Ж К Садочок. У нас кухня у нас з якісних матеріалів, у нас настоящий паркет, це все зроблено якісно, стяжка знімалася, утеплювалася додатково. Люди тут заморочились дуже-дуже-дуже. У нас декоративка, яка не псується, не пачкається, нічого не боїться, нічого не боїться. У нас е, в, є тут, бачите, такий диванчик в дизайнерському стилі, е, шторки, все таке на латі зроблено, дуже легкі, спокійні тона. У нас багато світла тут е, в цій квартирці. У нас, е, дивіться, настояща кам'яна столешниця, також, є- е, також столі, е, кам'яний у нас е, фартушок. У нас тут е, є повністю вся техніка, у нас раз пралка, е, встроєн- встроєний холодильник, у нас, дивіться, є ще посудомийка. Е, Повністю все є для нормального функціонування і проживання в квартирі. У нас віддільно люди зробили котельню, тут у нас бойлер на сто літрів, раз, і електрокотел два. Е, Квартирка дуже тепла. Зараз, наприклад, тут е, опалення не виключене, в квартирі дуже тепло. У нас тут е, з бонусів е, радіатор нижнього монтажа, паркет. Реально настоящий паркет, як це виглядає, реально кайф. Величезна такий, така кімнатка, це дитяча або буде спальня е, із таким еркером, вікно величезне, виход е, вікна у двір. Е, Класно виглядає, дуже світло, дуже класно. Ось бачите, на парковочку машину буде видно свою геть легко. Ось така величезна шафа. Тут е, в цій квартирі бонус плюс це шафи, реально величезні класні шафи, які дуже-дуже дуже економлять місце для майбутніх хазяїв. В нас спальня. Спальня повністю теж комплектована, а також додатково в спальні є бонус, це свій санвузол. Е, Спальня теж в світленьких таких тонах. Класно це все виглядає, реально величезно, подивіться на цю шафу, реально шафа увесь ріст, увесь ріст, реально класно. Все з доводчиками, з е, світлом всередині. Ось така е, в нас ліжечко таке, осталось тільки купити матрас. Воно зроблено все на замовлення.
По санвузлам вони теж повністю комплектовані. Тут у нас санвузол з душовою кабіною. Ось, ви бачите, вся плиточка якісна, е, підсвіточки, все топово. Типа, і є е, також обігрів, полотенчик. Е, Проходячи далі, у нас ще один санвузол, тут ванна вже. А також все зроблено з умом, всі детальки тут збережені. Тут також, бачите, зроблена така ніша для особистих речей. Е, Вентиляція, в нас всі змішувачі внутрішнього монтажа, ванна якісна, геберітовська, настояща, з Німеччини замовлялася. Все дуже якісно. Так що, кому цікаво дана квартирка, запрошую нас на перегляд. Всім гарного дня, дякую за увагу.